8 та 9 жовтня в Одесі проходить акція «Україна разом». Це всеукраїнська акція, яка направлена на об'єднання людей за спільною справою – вишиванням карти України. В нашій акції вже прийняло участь біля 200 людей, та ми продовжуємо вишивати до 7 години. Наша кількість людей претендує на рекорд. Ми встановлюємо національний рекорд України як карта, яка вийшла найбільшої кількості людей. Тому всіх охочих ми зареєструємо та вони потім вишивають.
А кто организатор, скажите, пожалуйста?
Взагалі акція виникла у Вінниці. Там є організатор, це Ірина Кондратенко. Проте акція вже переросла у всеукраїнську, тому у кожному місті є локальні координатори. В Одесі це команда вишиванкового фестивалю. Мене звати Почемуха Олена, я локальний координатор цієї акції в Одесі. Поки що доля карти, коли вона буде вишита, ще невідома. Раніше планувалося, що карта буде передана у Верховну Раду України, проте зараз це все ще уточнюють.
Что хочешь?
Пускай людей по очереди.
Я куди выкладывайте.